Ведення ФОП стане ще простіше з Таксер. Не витрачайте зайвий час на складні завдання. Таксер робить облік бухгалтерії для ФОП легким, подачу звітності простою, а наші юристи та бухгалтери завжди готові відповісти на всі ваші запитання. З Таксер керування своїм ФОП – це просто, ефективно та надійно. Позбудьтесь паперової навали звітності. Таксер дозволяє легко та швидко подати всю необхідну документацію онлайн. Просто внесіть дані свого ФОП, і ми подбаємо про решту. За допомогою Таксер ви можете мати впевненість, що оплачуєте податки за вірними реквізитами та своєчасно. Наш сервіс автоматично надсилає нагадування щодо вчасної сплати податків, забезпечуючи максимальний комфорт та безпеку під час оплати. З Таксером ви зможете швидко та дистанційно перевірити ваші податкові зобов'язання. Ми гарантуємо, що ви будете спокійні щодо відсутності заборгованості перед податковою службою. Таксер для підприємців максимально спрощує та автоматизує процес ведення ФОП, сплати податків і подання звітності за кілька кліків, забезпечуючи такі можливості: повністю автоматичне заповнення податкової звітності, спрощені форми звітів, синхронізація податкових звітів і даних бухгалтерії, онлайн-оплата податків за допомогою Visa або MasterCard, розширена бухгалтерія, генерація актів, рахунків, накладних, чеків, автоматичний облік доходів в іноземній валюті, онлайн-перевірка заборгованості або переплати по податкам. Також ви отримуєте необмежену кількість юридичних і бухгалтерських консультацій, що пов'язані з веденням вашого ФОП. Таксер – ваш помічник у веденні ФОП. Подавайте звітність, сплачуйте податки та контролюйте розрахунки з бюджетом легко та надійно. Оберіть Таксер для легкого ведення вашого бізнесу.